Вітаю всіх акварелістів. Мене звати Ігор Юрченко, я художник, який займається акварелью. І хочу вам представити фарби, які гранулюються, фарби, які можуть збагатити ваш арсенал можливості у відображенні образних певних форм, сюжетів. Лінійка гранульованих фарб від нашого вітчизняного виробника «Роса». Ця лінійка фарб можна умовно поділити на дві частини. На сьогодні ми маємо, це є вісім і чотири фарби, які сьогодні я хотів би вам представити першу групу. Це є особливий різновид акварельних фарб, які дають ефект грануляції. Вони позначаються буквами G і мають декілька пропозицій. Перша фарба це є золотисто-коричнева. Я її отак от даю в окремий квітик. І зараз спробуємо, що вона нам дає. Попробуємо спочатку від самого темного я до світлого. Папір я використовую целюлоза, виробника я не пам'ятаю. Але досить цупкий, десь триста грам. Трошки більше води даю. Показую, що наверх виходить у нас легкий такий коричневатий відтінок. Одразу видно, що відбувається момент грануляції і веде себе фарба непогано. Остаточно сам ефект буде видно при висиханні. Зараз спробую втрутитись ще якимись певними ударами, якби по вологому. Тут дуже добре видно ефект. Наступна е, фарба нефритово-зелена. Даю її в окремий квітик. Також набираємо більше фарби, майже густу беру. Е, що цікаво, що ефект грануляції проявляється майже одразу от в золотисто-коричневій. Даю трохи водички і видно, що розпадається одразу на складові елементи. Чорний е, колір із, із зеленим дещо сваряться між собою, але приємно так виходить, що падає е, от ефект. Ще дам.
Наступний колір іде у нас лазурний зелений. Одразу також беру більше і води більше, і більше фарби. Холодний відтінок цієї фарби. Трошки більше води. Досить таки, якщо ці дві фарби доволі такі, незважаючи, що вони густі, але якби прозоро такі лісіро, то ця така фарба доволі така криюча, багато вона досить таки насичена. Наступна буде у нас кобальтовий сірий. Даю цей кюветик ближче до чорного, одразу видно відтінок. По колористиці щось середнє між виноградною і між нейтрально-чорною. Одразу теж іде частина фарби виштовхується наверх і пішли розводи одразу. Подібно щось на ці. Тут е, дещо, можливо, так запізнення можна сказати. Непогано веде, коли більше е, даємо води. Ну, зараз попробую водички постфактумом. Тут одразу тут цікавий ефект такий одразу. Маджентовий сірий, окремий теж іде кюветик. Трошки води і набираю його так густенько. Дещо з земляними такими пігментом ніби. Подібна фарба на густоту, як лазурний зелений. Теж, в принципі, випадає одразу в осад і дає свої цікаві. Трошки водички даю, подивимось. Бордово-коричневий.
Беру більше води і теж його. Насичена фарба, більше лісіровочна. Оці пару якби е, такі, що мають в основі свої елементи білил. А ця лісіровочна така прозора виглядає. Фіолетово-чорний. Даємо його в окремий кюветик і запускаємо в експериментальну колоночку. Дуже добрий колір. І розкладається на декілька складових ще з відтінком голубим. І, і останній з кольорів це у нас карбоновий чорний. По відтінках належить до таких якби нейтрально-чорний. Зараз спробуємо ще ефект такий повимивати трошки. Фактично показує результат, що най, фактично грануляція якби відбувається у всіх кольорах, однак виглядають найбільше цікавішими такими якби в плані додаткових таких ефектів. Це є золотисто-коричневий, він, крім того, що має розводи, які отримуємо за рахунок грануляції, ще має додаткові відтінки жовто-коричневих таких переходів. Нефритовий зелений має також подібну якби, ситуацію із тим, що проявляється, досить таки виразно проявляється грануляція. І, наприклад, далі кобальтовий сірий плюс бордово-коричневий. Тут, можливо, тут теж є дуже добре проявляється грануляція і є відтінок холоднуватий такий. В наступних, наступний я би виділив фіолетово-чорний. В ньому теж проявляється цей ефект, однак колір більше лаконічний, такий відноситься до чистих. Далі от кольори йдуть лазурний зелений і маджентовий сірий, приблизно одинакові по свої, якби, по своїх властивостях. Вони мають однотонність таку, якби кольору немає таких ефектів, як в цих от кольорах. Так? І от в карбоновому чорному, можливо, необхідно його було ще по якихось інших ем, критеріях опрацювати, найменша кількість десь грануляції. Наступний експеримент ми проведемо вже в розкритті цих фарб в тематичних ситуаціях, пов'язаних із письмом. В акварелі є численна можливість відобразити також і фактурні властивості предметного середовища. Зокрема, це мотиви, які найбільше відображаються або найбільше здатні збагатити образ художній за рахунок грануляції.